І ще одне відео я зніму, я вже його знімав, але зніму ще раз. Ось ця стіна, яка йде до квартир. Це знову постраждала одна і та сама квартира страждає, що там я знімав відео, що тут. Ось це сходи наші, так, і здається, як начебто можна зробити утеплення цій стіні, і у тебе в квартирі буде тепліше. Але ні, це не буде, тому що ось що у нас йде між стіною основною квартирною, монолітною та сходовими клітинами. Як ми бачимо, приблизно 10 см. Отака от у нас площа тут є. Ось. І це йде до самого низу. Ось так йде до самого низу. Видно, ні. Ось тут. Отут ми маємо відновити оцей газоблок, що впав. Тут відновити, тут відновити, закрити цю щілину, щоб вітер там не гуляв. І ось там якось спробуємо також відновити. Така ситуація в п'ятому корпусі. В четвертому та третьому такого немає. Ну, якби стіна є, проміжок є, але немає такої проблеми. Ось так. Так що не утеплюйте зі сходової клітини, нічого це вам не дасть двохкімнатні квартири. Знімаю на пам'ять, коли зробимо, не буде видно.